Хороший батько чи порушник закону? У Львові чоловік посадив свою дев'ятирічну доньку за кермо автомобіля. Відео інциденту поширили користувачі соцмереж. На кадрах батько вихваляє дитину за гарні навички водіння попри свій юний вік.
Пацани, треба жити, щоб я сидів спокійно збоку, собака збоку, де вона там є, спокійно сиділа. І доця мене в дев'ять років везла додому. Оце рівень.
Під час кермування машиною чоловік розповідав доньці правила дорожнього руху.
Все, все, їдь в своєму ряді, не зупиняйся, нехай собі. Все, все, молодець. Вирівнюйся, щоб тебе ніхто не обганяв. Умнічка. Молодець. Татова доця? Отак. Говориш, ще рік і на гонки.
Поліція вже розшукує львів'янина, який дозволив керувати транспортним засобом у середмісті Львова неповнолітній доньці. За інформацією управління патрульної поліції у Львівській області, дії чоловіка розцінюються як адміністративне правопорушення.
З метою реагування на адміністративне правопорушення управління патрульної поліції у Львівській області вживає заходи щодо встановлення особи для подальшого складання адміністративних матеріалів.
За дозвіл дитині керувати транспортним засобом чоловіку можуть виписати штраф у розмірі три тисячі чотириста гривень. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.